Основна природа страху виступу, на мій погляд, складається і ведеться з одного головного страху, який є причиною всіх решта. Це страх померти. Зараз ви зрозумієте, при чому тут публічні виступи.
Мгм.
Страх публічних виступів – це страх померти в очах інших людей. Всього-навсього.
Мгм.
Або в своїх очах. Тобто щось зробити не так і а... А страх померти в нас, він першородний, можна так сказати, з самого початку, тому що десь були загрози постійні, якісь природні, там від тварин чи від інших людей, тому що вони хотіли щось забрати.
Саме найбільше, да.
І лишається просто те саме. Коли ви це зрозумієте, і в той же час згадаєте, повернетесь, що кожна людина має цінний досвід, кожна людина взагалі апріорі є цінною, ваш досвід є унікальним. І ви завжди можете знайти щось, що сказати корисне своїм людям через свою історію, власну, особисту, неповторну історію. То цей страх буде просто потихеньку зникати, якщо ще до цього підключити окремі техніки навчання роботи з внутрішнім станом, налаштовуватися на це відповідно і згадувати про основну ціль, а для чого ви взагалі це щось робите.